Вітаю! Сьогодні ми зануримось у досить гарячу тему. А наскільки великі мовні моделі, ну, ці всі ChatGPT, GPT-4, наскільки вони справді обізнані?
Так, багато галасу довкола їхніх можливостей.
Але чи можна їм довіряти як джерелу фактів? От чи замінять вони колись бази знань, ну, ті ж графи знань?
Це ключове питання.
І щоб у цьому розібратись, у нас є цікаве дослідження від Meta Reality Labs. Вони розробили такий спеціальний тест Head to Tail.
Ага, чув про нього. Досить масштабна робота. Там, здається, 18 тисяч пар питання-відповідь.
Точно. І мета, власне, систематично оцінити, як ці моделі засвоюють факти, ну, від таких, знаєте, дуже популярних, це вони назвали голова, до рідкісних так.
Хвіст.
Саме так, до хвостових. От сьогодні спробуємо розібратися, що ж там насправді виявили про їхню точність і надійність. Гаразд, давайте розпакуємо це. Значить, дослідники поділили факти за популярністю. От голова – це про щось дуже відоме, так?
Так, загальновідомі речі. Потім тулуб, ну, помірно відомі.
А хвіст – це вже ніша, маловідоме точно. І знаєте, цікавий момент. Понад 99% фільмів, наприклад, потрапили саме до хвоста за цією класифікацією.
Ого.
99%.
Ага. Для створення питань вони брали дані з відомих баз DBpedia, IMDb, Goodreads, ну і науковіше MAG, DBLP.
А як оцінювали? Які там були метрики?
Три основні. Точність, ну, тобто правильна відповідь, це A. Потім рівень галюцинацій, H, це коли модель вигадує щось неправильне.
Ага.
І рівень пропущених відповідей, M, це коли модель каже «я не знаю».
І вони в сумі дають 100%. A plus H plus M.
Так, завжди 100%. І от тут, знаєте, стає справді цікаво. Перше питання. Наскільки ж ці LLM надійні? От що показав тест? Ну, от тут, власне, і є головний сюрприз, мабуть.
Так.
Виявилося, що навіть найкраща модель GPT-4, от вона показала загальну точність, вгадайте скільки?
Ну, не знаю. Може, 60-70%?
Лише близько 31%.
Що? 31%? Це ж дуже мало.
<laughs> Саме так. Дуже мало. Це, знаєте, ставить під сумнів уявлення про них як про всезнайок.
Але ж як вони помиляються? Галюцинують? Чи просто кажуть «не знаю»?
Оце теж цікаво. GPT-4 і GPT-чат, вони частіше казали «не знаю», тобто були обережнішими. Рівень галюцинацій у них був відносно низький, ну, менше 20%.
Ага, менше 20, але все одно ж є.
Звісно, є. А от інші, наприклад, Лама, ті навпаки дуже часто вигадували.
Там галюцинації сягали 80%.
80? Це ж майже все вигадки. Ну, дуже багато, так. І ще момент, продуктивність сильно залежала від теми. Найкраще впорались з кіно, а найгірше.
З наукою. Ну, розділ Academics.
Ага, в дослідженні ж були приклади помилок GPT-4, щось про актора.
Так-так, назвала актора візуальним ефектором або переплутала автора книги і університет, де той захищав PhD.
Тобто помилки такі, ну, досить грубі бувають.
Виходить, що так. Добре, це загальна картина. А от друге питання. Чи однаково добре вони знають популярні і непопулярні факти? Оця різниця між головою і хвостом. От, власне, це теж перевіряли. І відповідь – ні, не однаково.
Тобто?
Точність стабільно падає від голови до хвоста.
Ну, це очікувано, мабуть. Чим менше даних, тим гірше знає.
Так, це підтверджує гіпотезу, що частіше зустрічається в навчальних даних, тих знають краще. Але навіть для найпопулярніших фактів, от для самої голови, точність все одно невисока.
Що але?
У GPT-4 близько 40% загалом по голові.
Лише 40%?
Так. І навіть якщо взяти топ-10% най-найпопулярніших фактів з голови, там ледь краще – 46%.
Тобто, виходить, що навіть про дуже відомі речі вони знають далеко не все.
Саме так. Схоже, вони не стільки знають факти, скільки вгадують на основі статистики мови.
Цікаво. А популярність самого типу питання мала значення? Ну, чи питали про автора, чи про дату?
Менше, ніж популярність самого об'єкта питання. Тобто важливіше, про кого питали, ніж що саме питали.
Зрозуміло. Третє питання було про покращення моделей, так? Збільшення розміру, інструктивне налаштування. Це допомагає зі знанням фактів?
І знову не все так однозначно.
Тобто?
Збільшення розміру моделі не завжди покращувало знання фактів. От ляма 33 мільярди параметрів іноді була кращою за 65 мільярдів.
Оце так. А інструктивне налаштування, ну, коли їх вчать краще слідувати інструкціям?
Воно може зробити модель обережнішою. Тобто вона частіше каже «не знаю».
Ага.
Але це не завжди зменшує саме галюцинації. І що цікаво, фактична точність інколи навіть падала після такого налаштування.
Тобто, роблячи їх слухнянішими, можна зробити їх менш знаючими. Отакий компроміс.
Виглядає, що так. Схоже, коли модель вже досить велика, то доступність і якість даних у навчанні важливіші за подальше збільшення розміру чи специфічне доналаштування. Принаймні для знання фактів.
То який тоді головний висновок з усього цього? Куди ми рухаємося?
Ну, головне – це те, що сучасні LLM, навіть найбільш просунуті, Мають значні обмеження, саме у знанні фактів.
Особливо, коли йдеться про менш популярну інформацію, так? Про цей хвіст.
Точно. Вони ще, дуже далекі від того, щоб бути такими бездоганними сховищами знань, як ми звикли думати про бази даних.
Виходить, розмови про те, що LLM от-от замінять традиційні бази знань, ті ж графи знань, вони, поки передчасні.
Я б сказав, дуже передчасні. Особливо для сфер, де потрібна висока точність і робота з нішевими даними.
І що ж пропонують дослідники? Якийсь вихід?
Вони згадують ідею подвійних нейронних графів знань. Це такий собі гібрид.
Гібрид чогось з чим?
Де знання існують одночасно і в символьній формі, як у класичних базах знань структуровано, з чіткими зв'язками, і в нейронній формі, як у LLM, щоб поєднати сильні сторони обох підходів.
Ага. Зрозуміло. Тобто не замінити, а поєднати.
Можливо. Це один з напрямків.
І наостанок така думка для роздумів. Це ж дослідження оцінювало внутрішні знання моделей, те, що вони запам'ятали.
Так, саме так.
А як зміниться вся ця картина, якщо дозволити моделям шукати інформацію? В реальному часі, в інтернеті, наприклад?
О, це гарне питання.
Чи не змінюється тоді саме поняття, що значить бути обізнаним для штучного інтелекту, коли доступ до зовнішньої інформації миттєвий?
Безумовно, змінює. Це вже інший тип знання. Але це тема для окремої розмови, мабуть.